Слава Україні! Героям слава! Прекрасно. Так ми не робили до цього. Слава Україні! Героям слава!
Перший у новому році випуск марок «Воїни світла, воїни добра» Укрпошта присвятила надзвичайникам, люди, людям, які роблять усе, аби у наших домівках було світло та тепло. Поштовий блок складається з п'яти марок, на яких зображені дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики.
Марка «Воїни світла, воїни добра» вийде в кількості триста тисяч друкованих блоків. Ось над створенням марки працював Олександр Нікітюк, автор. Відповідно, ця марка виконана з технологією подвійного лакування. На даний момент часу ми отримали, маємо у всіх відділеннях, її можна придбати блок за дев'яносто гривень. Також доступні конверти першого дня, немарковані художні конверти і магніти, і супроводжуючі речі.
До спецпогашення поштової марки доєдналися і представники влади.
Наші енергетики, вони працюють двадцять чотири на сім і так само гасять наслідки тих ракетних обстрілів і дають світло людям. Тому вони є воїнами світла.
Загалом за період війни випустили дванадцять патріотичних марок. Останню ж можна придбати у відділеннях та на сайті Укрпошти, починаючи з п'ятнадцятого лютого.